Як живе село Темирівка на перетині Запорізької, Донецької і Дніпропетровської областей? Чому там залишився лише один місцевий житель?
Стрельнуть отаке чорне, що воно, чи дим, чи що. І хати дивлюся, хати розкриваються. Думаю, ляжем спать, як кинуть, ми й не виліземо вітіля.
Наскільки село зруйноване через російські обстріли і чи хочуть люди туди повертатися у майбутньому?
Інша зброя, яка дуже руйнує село.
Куди вони будуть далі просуватись, це знають вони і, можливо, знають наші командири. Ми готуємось до будь-якого сценарію.
Вітаю! З вами Дарина Довгоп'ята і новини Приазов'я від Радіо Свобода. Далі про війну на півдні України. Темирівка – село Гуляйпільської громади Пологівського району, що на Запоріжжі. Воно розташоване на межі трьох областей – Запорізької, Дніпропетровської та Донецької. Село опинилося поблизу фронту ще дві тисячі чотирнадцятого року, оскільки за вісімдесят шість кілометрів від нього Мар'їнка, де проходили запеклі бої. Темирівка була тиловим населеним пунктом для української армії. Зокрема, тут розміщувалися казарми для військових. дві тисячі двадцять другого року, у перші місяці повномасштабного вторгнення, російська армія підійшла на відстань до шести кілометрів від Темирівки. За останні три роки село було повністю знищене. Наразі там лишається лише незначна частина вцілілих будинків. Знищена місцева гімназія, дитячий садочок, будинок культури, сільська рада, сільськогосподарське підприємство та інші об'єкти. До повномасштабного вторгнення населення села налічувало понад чотириста осіб. Зараз там залишається одна людина. Місцеві жителі розселилися переважно по містах та селах поблизу. Журналістка Ілона Македон поспілкувалася з деякими з них. Михайло Довгополик жив у Темирівці до жовтня дві тисячі двадцять другого року. Він допоміг багатьом односельчанам евакуюватися, а також доглядав за будинками та господарством людей, які про це просили. Зараз чоловік живе у селі Березовому Дніпропетровської області, що за вісім кілометрів від Темирівки. Втім, він досі час від часу приїжджає до рідного села.
Раз у три неділі буває, буває чаще, коли як вийде, коли погода. І дронів багато там.
Село зруйноване майже повністю, так?
Так, дуже зруйновано.
Ваш будинок вцілів чи він знищений?
Він частково, я ж поки там приїжджаю, і вікна позабивав, і шифер міняв, і кришу латав по одну сторону до церкви, що наш, наша сторона останнім часом дуже після кабів постраждала. Наша вулиця від обстрілів, ну, осколками б'є і вікна, і криші побило дуже є.
Де більше, де менше.
У жовтні дві тисячі двадцять другого року Михайло поїхав перевірити склади місцевого сільського господарства, які горіли через російські атаки, і опинився під сильним обстрілом. Осколки снарядів потрапили в тіло чоловіка, а один в легені. Зуби були вибиті. Михайла тоді ледве встигли довести до лікарні.
Кладова горіла, там, ну, попросив хазяїн, щоб потушив. Я потушив, а потім приїхав додому, дивлюся, опять чорний дим. Поїхав велосипедом, коли там, ну, склад горить там. Запчасті, я не знаю, я там не працював вже в хазяйстві цьому. Якісь там були там скати, каністри, воно вікна вибиті, було, бачив, що горить. Він каже, ну добре, я ж там не мог, води не було. Каже, на другий день, якщо зможете, подивитись. Ну, я поїхав. Якраз ото з ним телефонував, кажу, та згоріло, ось криша вже згоріла. Далі пройшов, чую, градів, штук вісім, ото виходів було. Я, ну, а тут відкрита місцевість. Я тут тік трохи накритий, там пробіг до його, ну вже два-три приходи було ззаді. Я тільки заскочив, упав і коліна позбивав. Коли як рядом, ну, накритий з боків і тут, коли бахнуло і все. Погано пам'ятаю. Дійшов хлопці там військові, ну, поміч, виказали медики, а потім товариш тут один. Я йому зателефонував, і мене то на Покровську на больницю відправили. Мене ще, може б і не відправляли, але мене давлення вісімдесят на сорок було. І ця медикиня військова каже, вам треба, вона каже, може бути внутрішня кровотеча. А на самому ділі я не мог дихати, у мене пневмоторакс. Потім ото вже мені як пробили, і осколки повитягували. Ну, от першу поміч відказали і на скорі відправили в п'яту лікарню Запоріжжя. Я там дві неділі побув у торакальній хірургії.
Угу.
І виписався, знову приїхав сюди.
Ольга та Поліна Довгополики – дружина та донька Михайла Довгополика. Сім'я живе на відстані уже близько трьох років. Ольга з Поліною наразі перебувають у Запоріжжі. Дружина намагається привідувати чоловіка якомога частіше, а доньку вони переконують зайвий раз не ризикувати. Пані Ольга розповіла, коли вони вирішили виїжджати з Темирівки.
сімнадцятого квітня е, надійшов сигнал, що е, війська Росії наближаються вже до сел-, населеного пункту, і як такової пропрацьованої чи е, евакуації не було оголошення. А повідомила колега, що кожен вирішує сам і потрібно від'їжджати, тому що це небезпечно. Почалися перші вибухи, поблизу села. Ми коли від'їхали, ми від'їхали сімнадцятого квітня двадцять другого року, через сутки ми з чоловіком і ще одна сім'я, ми, ми зустрілися в тому пункті в ес ем те Покровське, Дніпропетровська область, де в дитячий садок нас приютив, нас оформили все, ми там зустрілися зі своїми односельчанами і вирішили, що у нас же ж залишилися люди, які не в змозі евакуюватися, і ми зраночку двома машинами поїхали, скупилися продукти деякі, водичка, хліб, поїхали в село, але не доїхавши до села, до границі тільки ми доїхали, стояли військові і сказали, йде сильний бій, ви туди не проїдете, ми вас не пустимо. І ми повернулися назад. А з дев'ятнадцятого числа ми навідувалися в село, ми привозили харчі людям, воду, їздили по селу. Хто бажав виїхати, ми допомагали не одним від'їхати, вивозили людей.
Одного разу ще двадцять другого року вся родина на кілька тижнів повернулася до Темирівки. Ось як згадує той період донька Поліна.
Я приїхала, я не розрізняла, де виходи, а де приходи. Типу, тато мені говорить, не бійся, ти там від звуків просто так шорхаєшся. І тато каже, це наші, а ось чуєш, а ось це САУ працює, а ось це танк вихід. І типу, це настільки було близько, тому що там всього е, сім кілометрів до межі вже, де, власне, відбуваються бойові дії. І це дуже гаряча точка, де ми були. Була така проблема, коли я спала, мене будили батьки, там кликали «Поліна, вставай бігом!» І я швиденько падала з ліжка там на підлогу, вкривалася і слухала ці приходи. І такі от були одні з них, це як касети лягали до сусідів, потім на другий день я просто десь, ну, ось таку болванку в себе на вікні знайшла в кімнаті. Типу, ну не дай Бог, це просто ударна хвиля, яка стала меншою, якби вона була більше, то вона просто наскрізь пробила стіну. І от, власне, якийсь ранок, можливо, день п'ятий, четвертий, і я чую, як просто з кухні смачно пахне їжею. Я думаю, що це мама готує, і чую приходи, але такі вони настільки близько, що... Але ніхто мене не кличе. Ну, думаю, напевно, можна спати далі спокійно. Я встаю, потягуюся, виходжу до двору, тихо, нікого нема, мами, тата немає. Ага, думаю, можна трошки запанікувати. І, типу, мама біжить з однієї сторони, тато з іншої. Мама збирала там вишні в сусідів, там тато щось робив, і, типу, я просто розумію, що вони в цей момент, ти не злякалась? Кажу, ні. Мені, кажу, нормально, кажу, все добре. І, типу, ти просто вже звикаєш.
Темирівка розташована за двадцять кілометрів від Великої Новосілки Донецької області, яка була нещодавно майже повністю окупована. За словами військових, які там дислоковані, це несе великі ризики для села, адже російські військові вийшли на трасу, що веде до населеного пункту. З тим, що в Темирівці стає дедалі небезпечніше, погоджуються і місцеві жителі.
Те, що вони підібралися ближче, це погано, тому що будуть діставати інші ракети, які не долітали. Лінія оборони, надіємося, що витримає Темирівка.
Правда, чи лишиться від неї щось?
Обстріли. Обстріли, обстріли сильні зараз кабами, тому, того, що не було в двадцять третьому році, двадцять четвертий десь з літа почали каби дуже обстрілювати село. Інша зброя, інша зброя, яка дуже руйнує село, що навіть військові не можуть там знаходитися.
Любов Білокопитова та Ніна Пидоненко – рідні сестри. Вони народилися, виросли та все життя проживали у Темирівці. Хата старшої сестри Ніни знищена через російські обстріли. Сестри виїхали з Темирівки одними з останніх, аж у листопаді дві тисячі двадцять четвертого року. Майже три роки вони прожили під постійними обстрілами без електрики, газопостачання та інших зручностей. Виїжджати не планували і надалі. Втім, коли Темирівку почали обстрілювати кабами, жінки не витримали і поїхали. Наразі вони живуть у селі Бабурка, що на околиці Запоріжжя. Пані Ніні вісімдесят чотири роки. Вона пам'ятає Другу світову війну і каже, що тоді настільки значних руйнувань у селі не було. Зараз ситуація набагато гірша, розповідають жінки.
Звісно, що важко. В неї ще й хата згоріла. Вона жила віддільно від мене. А тоді, як війна почалась, я її забрала до себе. І син мені дзвонить: ма, забери тітку. Я забрала. Вона жила в мене. А тоді приїжджає там, ну, мій однокласник і каже, ваша хата згоріла. Все погоріло, їздили, ну все чисто погоріло. І сараї, що там було, все погоріло.
Як зараз Темирівка виглядає?
Ой, страшно там виглядає. У нас було село хороше. Ще бивший председатель, він умер. Порядок держав. Все держав. Ну, чистота й порядок був у нас у селі. Я й не думала виїжджати. А вони як почали ж ото стріляти, що воно як стрельнуть, отаке чорне, що воно, чи дим, чи що. І хати дивлюся, хати розкриваються. Ото прийшлося виїжджати, бо думаю, ляжемо спати, як кинуть, ми й не виліземо вітіля. Так як оце щас катиці роблять той Путін. Порозбивав усі хати і всі склади, які бивший председатель поробив на току для зерна. Все, всі склади, всі кон- кладови, ну все порозтрощував. І хати попалив. Даже й церкву тронули. І церкву тронули, і церква, кажуть, я туди не ходила, але люди розказують, що і церкву розбили.
Ігор Овдієнко на псевдо Сармат, уродженець Запоріжжя, командир розрахунку міномета сто десятої окремої бригади територіальної оборони. З серпня дві тисячі двадцять четвертого року він захищає Темирівку.
Нині вже другий приїзд Ігоревого підрозділу під це село. Разом із побратимами він брав участь у боях поблизу Темирівки ще навесні дві тисячі двадцять другого року, коли, за його спогадами, село було майже ціле. Зараз Темирівки майже не існує, каже військовий. Російська армія накриває село кабами та масово застосовує дрони.
А зараз, звісно, майже нічого там не залишилось. Непошкоджених домів вже немає. Є кілька домів, які більш-менш збереглись, але вікна, криші, все, все це пошкоджено. Більша частина просто знищена.
Як ти вважаєш, чи є загроза для села, е, для окупації села на сьогоднішній день?
Ну, це ж на мій погляд. Я вважаю, що якщо ворог так далі буде просуватись, то, звісно, є.
Звичайно.
Можливо, це не завтра буде і не, там, не через місяць, але загроза така є. Тому що ворог потрохи все ж таки просувається. Де вони зараз, які вони, у них там плани будуть і куди вони будуть далі просуватись, це, це знають вони і, можливо, знають наші командири.
Угу.
Ми, звісно, ми готуємось до будь-якого сценарію. Ми готові, ну, наскільки це можливо, бути готовим в цій ситуації.
Староста Темирівки Людмила Новікова розповіла новинам Приазов'я, що зараз у селі залишився один житель. Це чоловік, йому вісімдесят два роки, і виїжджати він не погоджується.
Ще люди проживали. Після початку повномасштабного вторгнення там проживало двадцять осіб, потім менше, менше, почали від'їжджати. І в листопаді місяці дванадцять осіб було, і на початок грудня повід'їжджали. Запоріжжя хто від'їхав, хто від'їхав там Покровське Дніпропетровської області. Ну і зараз один чоловік лишився. Ну, він казав, що допомагали йому військові. Нам надають гуманітарну допомогу з громади, з міської ради, і ми йому доставляємо. Надають воду, продуктові набори, гігієнічні набори, надавали газові такі портативні плити були, до них десять газових балончиків, надавали ковдри, ну, таке йому доставляємо.
У селі немає вже жодного вцілілого будинку. Втім, більшість місцевих жителів хотіли би повернутися до Темирівки після закінчення бойових дій, додала староста.
Село постійно обстрілювати почали кабами і еф пі ві-дрони. еф пі ві-дрони, що люди навіть ті, які від'їжджали, їх обстрілювали, і один чоловік навіть був ранений, біля нього дрон упав, в лікарні був, там осколки витягували, контузія була. Дехто покупляли собі житло, а ви знаєте, з ким спілкуюся, ну майже всі, процентів вісімдесят, вони хочуть повернутися додому. Всі чекають, що це все закінчиться, навіть який там будиночок, відремонтуємо, щось достроїмо, щось доробимо, і всі бажають тільки додому повернутися. Це справді так.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну, і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Дарина Довгоп'ята. До зустрічі.
Ви слухали новини Приазов'я.